Що люблять німці? Якісна акустика, гарний салон, стиль та брутальність. Німецькі авіалінії на майданчику до вашої уваги. Audi A7 Sportback з пробігом 182 тисячі кілометрів за зниженою ціною 2015 року. Безключовий доступ. Запускаємо нашу машину з кнопки. Дитячий замок, повний електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду. Шикарний люк. На лобовому склі присутня проекція, що дуже допомагає на трасі. Також присутній не тільки підігрів сидінь, але й вентиляція. На борту влізе більше, ніж в ручну кладь навіть. Ну, дуже, дуже багато місць. Гляньте. Електропривід багажника. Шикарні легкосплавні диски, парктроніки та багато іншого. Це все ви отримаєте, якщо купите цей автомобіль. Можливо, він і дорого коштує, але це справжня німецька якість і також присутнє кредитування.